На часі вікна п'ятниці вітаю вас. Це сталося. Від сьогодні комуністичним партіям України заборонено брати участь у виборах. Відповідне рішення ухвалив Мін'юст. Міністр юстиції підписав накази згідно із законами про декомунізацію, які ухвалили навесні цього року. Відтепер Комуністична партія України, Компартія оновлена і Компартія робітників і селян втратили право на участь у політичному житті держави.
Правовими наслідками цих наказів є те, що ця політична сила і дві інші комуністичні партії з сьогоднішнього дня не можуть бути суб'єктами виборчого процесу і не можуть приймати участь у місцевих, загальнодержавних виборах, у президентських виборах.
Це дійсно акт історичної справедливості, відповідальність за тортури українського народу, за масові репресії, за Голодомор несуть ті, ідеологія яких фактично дорівнюється ідеології нацизму. Це ті, хто називає себе комуністами, хто відповідальний за ті злочини, які фактично протягом століть відбувалися на теренах нашої батьківщини.
Натомість Петро Симоненко заявив, що попри заборону комуністи таки братимуть участь у виборах.